Воював на Донецькому напрямку і загинув внаслідок поранень на полі бою. У Рівному попрощалися із 41-річним захисником Олександром Березою. Близькі та друзі бійця зібралися на Майдані Незалежності, аби провести його в останню дорогу.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І, власне, новопреставлений воїн-герой Олександр, він з числа таких. Тому що навіть добровольцем не чекав запрошення, добровольцем пішов. І все, що міг, зробив для перемоги.
Олександр Береза народився у Рівному. Після навчання у школі здобув фах машиніста у Клеванському професійному ліцеї. Присвятив життя автомобільній справі, яку дуже любив. Влітку минулого року звільнився з роботи та пішов добровольцем до військкомату. Життя воїна обірвалося 27 вересня цьогоріч. Дуже добрий, завжди всім допомагав. Таким його пригадує класна керівниця.
Веселий, добрий, завжди усміхнений, щира посмішка, ну, скажімо, не по шустрий, не завжди, можливо, він хотів вчитися, але те, що він був добрим, щирим, це про нього можна сказати.
Після молитви за Олександра люди поклали квіти до його домовини. Заупокійна служба відбулася у Свято-Покровському соборі. Поховали чоловіка на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять полеглому захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.